Толік, я знаю, що ти робив в п'ятницю у Львові.
Скільки?
Дві кофти в Порт-Сіті. Я дуже зраділа, коли дізналась, що Толік нарешті сів на дієту. Ну, але тепер у мене проблема, мені немає що їсти в нього вдома. От. Але я буду безпощадною і, Толік, знай, жодного тортика, жодної поблажки, ніяких булочок, нічого.
Ну, це піст моєї дружини не перший, вона вже останніх пару років оце хоче таким чином очистити організм і так далі. Проблема в тому, що від цього страдає вся сім'я, їсти іншим теж хочеться щось людське, от, а не завжди виходить. Коли нема посту, в люди є така традиція брати щось з моєї тарілки. Зараз, на щастя, вона куперсається в ній лише поглядом.
Раніше Лена тільки худла тоді, коли вона нервувалася. То зараз, на щастя, вже є інший дієвий спосіб, як вона може схуднути. А ще, нарешті, вона може зі мною ходити пішки. І зараз це починає практикувати, тому що вона це ненавидить робити. Мабуть, і зараз ненавидить, але все одно вже тепер ходить, це їй на користь.